В червоному куті боєць з міста Кам'янське, клуб «Адреналін», Владислав Воєвода. В синьому куті боєць з міста Київ, клуб «Аурум», захисник України Богдан Катькін.
У нас перше протистояння серед професіоналів: Богдан Катькін проти Владислава Воєводи. І в нашому коментаторському дуеті поповнення. Відповідно, ми стаємо коментаторським тріо. Максим Маджиков приєднується до нас. І для тебе зараз важливий бій, судячи з усього, як я розумію.
Бажаю здоров'я, хлопці. Так, для мене це важливий бій, не знаю, чутно мене чи ні, включили гарнітуру чи ні, але Катькін Богдан є нашим побратимом. Ось, і це він, так мовити сказати, більшість повномасштабки провоював, а зараз є можливість у хлопців побитись, то вони залюбки вернулись в октагон, так що будемо зараз це наблюдати.
У Катькіна величезна перевага у зрості. Просто грандіозна перевага у зрості, 16 сантиметрів, 13 сантиметрів порівняно із Воєводою. В досвіді також є серйозні здобутки у Катькіна, 9 боїв у нього в профі, уже в ММА. І подивимося, як ці всі переваги він реалізує в клітці.
Ну, поки непогано так передньою рукою працює зараз Катькін, але от бачимо, трохи програв.
Воєвода розуміє, що тоді, коли така перевага у зрості у його суперника, така перевага у нього в стійці, то немає просто можливості, така перевага в розмасі рук, немає можливості в стійці битися. І тому Воєвода намагається перевести все в боротьбу, але справа в тому, що і Катькін в боротьбі також гарно себе почуває. В нього є перемоги сабмішенами, мається на увазі не лише в стійці цей боєць може все проявляти, і зараз Катькін якраз домінуючу позицію займає. Не вдається його спокійно зав'язати в гарді, підводиться Катькін, намагається зверху зараз Воєводу розбивати, чимала кількість ударів від нього, і Воєвода зрештою підводиться. На жаль, Максу необхідно для того, щоб увімкнули гарнітуру, після цього він приєднається до нас, і очевидно, що коментатор з таким величезним досвідом в ММА, в боях на голих кулаках, хочеться послухати.
Так, зараз його вже включать. Скільки він вже цікаво нам розповів, доведеться йому переповідати те, що він нам розказував. Але ми продовжуємо спостерігати за боєм.
У нас уже раунд по 5 хвилин, відповідно, більше видовища ми з вами отримуємо. Спроба від Катькіна пробити коліном в стрибку, дотягнутися до Воєводи. Він трішки полегшує завдання своєму опоненту, оскільки Воєвода Катькіна зловив і переводить в партер. Але в боротьбі, звісно, Катькін не те, що не поступається, а складається враження навіть завдяки своїм довжелезним кінцівкам більш впевнено себе почуває. І знову ж, уже 10-й поєдинок для нього в профі. 10-й поєдинок для нього в профі – це помітно. Це помітно по його спокою.
Знову Катькін зверху. Макс.
Да, побачили тільки що, як Катькін Богдан оборачувався на тренера. Подивитись, які настановки їм дасть. Всім привіт, бажаю здоров'я, то якраз налаштовували гарнітуру. Всіх рад чути, всіх рад бачити. Але зараз у нас який неймовірний поєдинок, це повернення Катькіна Богдана у октагон. Ось. Хлопці з початку повномасштабного вторгнення пішли воювати, це для них перший турнір. Так що маємо розуміти, що є градус відповідальності, але ми бачимо, що Катькін Богдан нормально справляється і є!
Оу, яке влучання від Катькіна! І зараз необхідно рефері дуже уважно стежити за тим, що відбувається. Воєвода перекривається, тобто це не нокаут. Він не відключився, він не в глухому нокауті. Він продовжує залишатися в поєдинку, але ще 2 хвилини в першому раунді. Чи доживає він до кінця? Ні, не доживає.
Ні, на жаль, на жаль, на жаль.
Але об'єктивне рішення від рефері. Після такого пропущеного удару Воєвода, так, він залишався. Він намагався перекриватися, але Катькін все ж розумів. Він свого суперника зловив.
Катькін, да, Катькін не відпускав вже, коли почув таку ситуацію, він же, ну, не відпускав, тому що завдяки своєму ГНП у Катькіна завжди були найкращі, одні з найкращих ГНП, і він міг допрацьовувати опонентів, а якщо тут така можливість, то він не втратить.
Необхідно завершувати бій.
Без сумніву, такий потужний прийом «Привіт, алло, пострижися», <laughs> я називаю його.
Відмови секунданта перемогу технічним нокаутом здобуває Богдан Катькін!
<laughs> От, тому дуже складно.
Місто Київ.
Перемога для Богдана Катькіна.
Клуб «Аурум».
Неймовірна підтримка в залі Богдана Катькіна. Люди чекали цього бою.
Більшість побратимів наших тут зібралися, колишні бійці полку Сафарі, діючі бійці полку Сафарі, також бійці Артану, ще других підрозділів.
На даний момент в Україні загинуло більше 360.
Так що тут дуже велика підтримка у наших хлопців.